Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Ой. Дивимось сьогодні на завтра, дивимось на один день і починаємо з особистого життя. Давайте, до чого вам готуватись в особистому житті. Тут якісь дуже швидкі події будуть розгортатись, які ведуть до певного закриття, завершення, до того, що будуть якісь обмеження певні, якісь, знаєте, от, ну, як результати, на які вкажуть, на які, як, знаєте, от підводитись будуть якісь ітоги. Для вас різних це буде в різних галузях. От у вас у кожного, у кожної своя тема, але це щось, через що ви хвилювались, або, наприклад, для когось з вас хвилювалась ваша дитина, а ви підтримку надавали. Тобто тут якась ситуація, яка вже буде от закрита, вже буде ітог підведений. Любовна сфера, сфера кохання. Давайте. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, король мечів буде вам доказувати свої почуття, свою любов, свої наміри на вас. Тут інформацію вам буде надавати, тут просто, от знаєте, як трошки, трошки чомусь навіть буде сперечатись з вами, але, знаєте, це виглядає так, що людина хоче якихось змін, а ви можете бути ще й не готові трошки до тих змін. І людина буде намагатись вам якісь свої правила може нав'язати, може тому і буде так трошки наполягати. Можуть бути і трошки і внутрішні такі е, суперечки в людини. От знаєте, коли емоції захоплюють людину, коли емоцій забагато, і трошки він, ну, як не може з собою е, ладнати. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись в роботі.
Тут гарно. Тут закривається одна тема. Ви, ну, як робите зупинку, ви, може, деякий час, наприклад, ви до обідньої перерви щось зробили, обідню перерву ви взагалі нічого не робите, а потім з'являється можливість щось почати нове. Для когось це як, ну, прийде зарплатня в цей день. Давайте трошки будемо уточнювати. Ага, ні, про зарплатню навіть поспішила. Для когось вона затримається. От в цей день можете ще і не отримати, і будете хвилюватись. Бо вже собі там намалювали якісь там покупки, якісь витрати, а думали, що будете радіти з новими якимось речами, але поки що не в цей день. Ну нічого, воно потім буде, воно потім доволі швидко все прийде до вас. Бо це як в планах є, це як, знаєте, підписані якісь певні папери для того, щоб це відбулося, і воно буде. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Приймайте ті дії, які будуть надходити від тут чоловіки, тут два чоловіки, король Пентаклів та король Жезлів. Якась розмова між ними, вона буде давати можливість дій, можливість просування, змін якихось, але не швидких. Не, не думайте, що це просто от в межах одного дня ситуація відтвориться і все. Ні, в цей день вони можуть тільки планувати, можуть будувати ті плани, починати щось робити, обговорювати деталі, але приймайте як є, бо дійсно там щось, ну, таке гарне намагаються зробити. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись в цей день? Знаєте, від чого? Коли хочеться щось так швидко зробити чи отримати, що ладні навіть на хитрощі. От від цих хитрощів відмовляйтесь. Це може хтось там до вас з цими хитрощами підходити, бо дуже хоче щось отримати від вас.
Ну, то відчувайте це і відмовляйте людині, якщо хитрує з вами, або собі кажіть, зупинись, не хитруй. Бо якась така, знаєте, ситуація намальована, от воно ніби все так швидко може зробитись, ну, нібито і владнається ситуація швидко, там, що там вам треба зробити. Але потім у вас будуть сумніви, а чи треба було, може, може і не так мені треба, може і інша ситуація була б краща. Тобто відмовтесь від хитрощів, з якими, от, може, ви хотіли скористатись, може, з вами так хтось хотів зробити. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути. Так, чого вам не уникнути? Тут у нас король кубків та імператриця. Якась пропозиція від такого короля кубків до такої імператриці. Щось людина хоче як стабілізувати, як ем, отримати своє, як не втратити щось. Щось тут буде, ну, якісь зміни буде пропонувати. Але, ну, я не бачу, що воно так вийде, як йому хочеться. Здається, що ця імператриця не піде на, на ті умови, які промовляє цей король кубків. Хоча він, він впевнений в тому, що він робить. Це може бути до жінки, може бути до матері, може бути навіть і до керівниці якась там пропозиція. Тобто жінка тут в цій позиції, жінка тут статусно вища. Може бути і старша за віком. Ну, така ситуація. Не уникнути цієї ситуації, але воно трошки не так піде, як він собі то намалював. Порада від вищих сил. Давайте побачимо, до чого вам готуватись.
Вам тут буде надано якийсь шанс, от інформацію вам нададуть про якийсь шанс, який може все змінити, от просто як рух починає. Знаєте, шанс, через який ви просто собі скажете, так, все, от я просто от зараз змінюю своє життя. Ви можете одним якимсь рухом відмовитись від чогось в вашому житті, от сказати, так, все, отут я зупиняю, я далі йду. І початок зовсім нового періоду, етапу вашого життя. Тобто тут якась ситуація, за якою ви, може, довгий час, а може і не дуже довгий, сперечались, але в цей день вже як надоїсть. От все, я, я хапаюсь за можливість, я роблю все. От такий день. Всім дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день, і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.